Місце Москва, метраж 242 км. Кімнати 8, санузли 3, висота стель 2,9 м, дизайн Інна Кавуна, фото Юрій Гришко. Коротенько. В оформленні цього інтер'єру дизайнер зробила ставку на комфортне планування в дусі заміських будинків. Простір розділили на громадську зону кухні, їдальні і вітальні, і приватну, з майстер-спальнею і двома дитячими. Місце знайшлося і для окремих систем зберігання, і для пральні. Подробиця. Замовники жили в Підмосков'ї, але вирішили, що дітям потрібно отримати столичну освіту, і перебралися в Москву. Для цього купили дві сусідні квартири в новому житловому комплексі. У сім'ї було троє синів, але до закінчення ремонту народилася четверта дитина, довгоочікувана дочка. Над проектом квартири працювала Інна Арбу. По плануванню від замовників було кілька побажань: розділити квартиру на загальну і приватну зони. У приватній повинні були з'явитися три дитячі кімнати, дві спальні і одна ігрова, а також спальня батьків з великою вбиральнею і окремим санвузлом. За стилістикою мені довірилися повністю, так як це вже не перший спільний проект, розповідає дизайнер. У квартирі не було внутрішніх перегородок, крім кількох несучих колон. В результаті планування зробили простору вітальню, кухню, їдальню, майстер-спальню, дві дитячі, ігрову кімнату, три санвузли. З вітальні в зону кухні їдальні йдуть два отвори. Вони забезпечені скляними дверима купе, які можна ховати в стіни. При цьому в закритому стані вони виглядають дуже легко за рахунок стекол з фацетом. Також у вітальні є ще двоє дверей. Одна в пральню, друга в невеликий кабінет. Вони розташовані симетрично, тому виглядають як декоративні елементи, завдяки цьому немає відчуття прохідної зони. Квартира обладнана складною системою припливно-витяжної вентиляції. У деяких місцях через неї довелося опускати стелю на 25 см. Ми працювали спільно з профі, що займаються вентиляцією. Розробили такий проект стель, щоб опуск не був критичним і не тиснув візуально. Це відноситься і до розташування вентиляційних решіток, говорить Інна Арбу. Спочатку замовник хотів розмістити кухню їдальню ближче до входу в квартиру, і у нього були вагомі аргументи. Сім'я велика, купують багато продуктів, і він хотів, щоб холодильник знаходився якомога ближче до передпокою. Але в підсумку узгодили розташування кухні в дальній частині квартири і не пошкодували. У квартирі три санвузли – хазяйський, дитячий і гостьовий. У дитячій ванні потрібно було розмістити і ванну, і душову. Через різного зросту дітей дизайнер зробила раковини на різній висоті від підлоги, плюс додали пісуар. В обробці дизайнер використовувала переважно натуральні оздоблювальні матеріали, на стінах гіпоалергенна фарба, яку можна мити, паперові шпалери і фрески в дитячих кімнатах. Підлоги в житлових зонах – це модульний паркет з американського горіха. З місцем для зберігання проблем не було. Площа квартири дозволила розмістити три повноцінні гардеробні, велика хазяйська з вікном, вхід в неї зі спальні, Системи зберігання зроблені з горіха під замовлення в місцевій майстерні. При двох дитячих теж є свої гардеробні, за рахунок цього вдалося уникнути великої кількості шаф. Також виділили місце для окремої пральні, це зручно. Сім'я раніше жила в Підмосков'ї, в місці, де навколо природа, незважаючи на урбаністичний пейзаж за вікном квартири, ми хотіли зберегти відчуття заміського спокійного життя. Холодні відтінки бірюзи і синього символізують воду, рослинна тема простежується в кольорі крісел у вітальні, в принті на стіні в кухні, в живих рослинах, баланс теплих і холодних кольорів, різних цікавих фактур, натуральних матеріалів зробив свою справу. Квартира вийшла затишною, спокійною, але не нудною, розповідає Інна Арбул. Основним принципом у виборі меблів були комфорт і зручність. Кухонний гарнітур складається з двох окремих частин. Одна – це блок з верхніми шафами, фасади з матового скла відкриваються від електроприводу. З першого погляду здається, що тут немає витяжки. Насправді вона вбудована в стільницю поруч з варильною поверхнею. Це дозволило заощадити багато місця у верхній частині шаф. Друга частина кухні – це колони пенали, де розмістили основну частину вбудованої техніки, а також кулер для води. В їдальню підібрали великий стіл, за яким розміститься вся сім'я. Вітальню вирішили не перевантажувати і залишити тільки необхідне для відпочинку. Диван, крісла, тумбу з телевізором. У дитячих кімнатах поставили тільки ліжка і стелажі. Найбільш незвичайним побажанням замовників стало ліжко шириною 3 метри. Ділиться дизайнер. Дітей багато, і вони часто вдавалися спати до батьків, тому місця не вистачало. У підсумку ми реалізували 3-метрове ліжко, робили її, звичайно, на замовлення. Частина декору дизайнер брала на примірку, щоб на місці зрозуміти, який з них вписується ідеально. Я поїхала в галерею, щоб відібрати живопис для цього об'єкта, знайшла кілька робіт для вітальні, які могли б підійти, і про всяк випадок взяла роботу. На перший погляд, темно і не в нашій колірній гамі. Чи варто говорити, що саме ця картина виявилася найкраще, говорить Інна Арбул. Планування, бренди, представлені в проєкті хол, оздоблення, фарба, фаровбал, підлогове покриття, модульний паркет з горіха, лабарте меблі, ячтліне, Україна декор, карагостиная, оздоблення, фарба, фаровбал, підлогове покриття, модульний паркет з горіха, лабарте меблі, тумба Юлія Новарс консолі, H-Gold з килим, арт де вівре текстиль, анка, освітлення, H-Gold спальня, оздоблення, фарба, фаровбал, підлогове покриття, модульний паркет з горіха, лабарте меблі, тумби і комод ячтліне, текстиль анка, дитяча обробка, фарба, фаровбал, фреска, афресцо, підлогове покриття, модульний паркет з горіха, лабарте, килим, арт де вівре, текстиль, анка, декор, каре, освітлення, H-Gold, кухня, оздоблення, Арба фаров бал фреска, афресцо, підлогове покриття, плитка на підлозі, порцеланоса меблі, обідній стіл, ТМ7, стільці барні, Ічголц, гарнітур, кухня. Діюліановарс, побутова техніка, міле змішувачі бланцо, освітлення, Ічголц, ванна кімната, оздоблення, плитка, порцеланоса, підлогове покриття, плитка, порцеланоса, меблі, лаюфен, змішувачі Гансроге. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.